Навчу вас, як оптимізувати процес завантаження в YouTube для того, щоб ви могли дуже швидко завантажувати контент із інших платформ, щоб він працював на просування вашого бізнесу, але ви витрачали при цьому мінімум часу. Заходите в свій YouTube канал і йдете в YouTube Studio. В YouTube Studio в лівому сайдбарі шукаєте налаштування, і ось ви бачите налаштування вашого каналу. Тут ви можете вказувати головні речі, але нас цікавлять завантаження. Ми йдемо в основну інформацію і вносимо частину підпису. Це буде назва до кожного відео, яка буде за замовчуванням з'являтися у кожному наступному відео, яке ви завантажите. Це дуже зручний спосіб постійно додавати свої ключовики. Я вам рекомендую першу частину ось тут залишити і кожного разу додавати актуальну, звичайну назву до відео. А другу частинку – це використати ваші ключовики, які можуть просувати ваш контент на цій платформі і найліпше пояснять YouTube, про що ваше відео. Далі ви йдете в опис. Це ось той текст, який ви бачите під кожним відео. Звичайно, в ваших інтересах тут вказати позиціювання, головні переходи, головні заклики до дій і оформити їх ось саме в цьому меню, і тоді кожного разу кожне відео матиме цей хвостик. Що вам потрібно? Додавати багато, по-перше, тексту до кожного відео, по-друге, звичайно, пояснювати, до чого це відео створено, що ви пропонуєте, як з вами можна взаємодіяти. І всього один раз вказавши це в цьому налаштуванні, коли ви тут збережете, воно буде з'являтися, ось це все добро у кожному вашому відео. Зверніть увагу, я тут також вказую хештеги основні, але якщо вони не релевантні до конкретного відео, я просто вже видаляю. Видалити легше, ніж потім кожного разу вносити це з нуля. Тут ще я хочу вам підказати таку річ, що виберіть, будь ласка, мову відео українська і виберіть мову і назву опису теж українська. Це допоможе видавати ваш контент саме на аудиторію людей в Україні. Це дуже важливе налаштування, обов'язково вкажіть його. І для того, щоб задіяти ці всі оновлення, звичайно, треба натиснути на «Зберегти». І потім, як це виглядає? Зараз я закрию, покажу, в мене є ось щойно відео завантажене для прикладу. Я його ще не оформлювала, і ось видно, що я завантажила просто відео, я кинула його в плюсик, воно завантажилось на платформу і вже автоматично містить оті всі речі, які ми задали отам в налаштуваннях. Ось вони вже є, і мені не потрібно на це витрачати час, я тільки ось тут маю додати назву, і ось тут пару слів, які я теж можу скопіювати з TikTok і просто сюди поставити. Потім я йду в підказки плагіну, ось зараз вони завантажуються, і він мені додасть, що конкретно до цього відео він мені там пропонує ось такі речі. І я можу додати ці теги, там є певна кількість знаків, яка дозволена, ось 500 знаків, фактично до 500 знаків я можу дуже багато ще тегів, які будуть просувати мій конкретно цей ролик, додати. Тому використовуйте, це дуже спрощує життя. Для закачування тіктоків без водяного знаку я використовую ось таку програмку, це сайт, і ви сюди просто натискаєте, Кладете сюди посилання і ось викачати. І одразу воно з'являється на вашому телефоні. Де брати посилання? Зайшли в TikTok із комп'ютера, тому що я роблю це все на комп'ютері. Скопіювали ось цю URL-очку, вставили ось сюди, викачали і кинули, одразу виходить в YouTube, і воно вже майже оформлено. Це дуже-дуже швидко.